В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу, дорогі браті і сестри. Напередодні Дня П'ятидесятниці, Дня Святої Троїці, коли ми вшановуємо зішестя Духа Святого на учеників і апостолів Христових, Церква звершує особливе поминання померлих. Сьогодні Вселенська батьківська поминальна субота. Протягом цілого року ми маємо день, коли згадуються спочилі. Бо, як відомо, кожен із днів тижня має у церкві своє власне присвячення. І ось день суботній – це день, коли ми згадуємо тих, хто відійшли від життя світу цього. Ми вшановуємо всіх святих і ми вшановуємо усіх спочилих. Але серед усіх цих субот ми маємо особливі, такі як нинішня субота, коли з урочистістю соборно всією церкви ми підносимо молитви за душі спочилих. І чому саме субота напередодні П'ятидесятниці є такою? Тому що П'ятидесятниця нерозривно пов'язана із подією Воскресіння Христового. Саме іменування П'ятидесятниця відсилає нас до того, що це є п'ятидесятий день після того, як Христос воскрес із мертвих. І віра у Христове Воскресіння, проповідь про це є наріжним каменем християнської віри. І найважливішим є не тільки те, що Христос воістину воскрес із мертвих, але і те, що через це Воскресіння Він дає Воскресіння всім померлим. Ознакою цього є і початок Воскресіння. Як ми знаємо, в Євангелії згадується, що Христос, коли воскрес, то у місті Єрусалимі явилися багатьом воскреслі старозавітні праведники.
І у Писанні неодноразово згадується про те, що Воскресіння Христове є початком нашого Воскресіння. П'ятидесятниця сходження Святого Духа на учнів і апостолів Христових є початком новозавітньої церкви. Церкви, яка є містичне, таємниче тіло Христове, де Христос Воскреслий є глава, а всі, хто вірує у Нього, складають тіло. І не тільки ті, які є живі зараз, але ті, які відійшли від життя віку цього, проте залишаються живими у Бога, адже душа людини є безсмертна. І тому народження Церкви Христової має стосунок до всіх, і до нас, як живих християн, і до тих, хто у вірі і надії на Воскресіння відійшли від життя віку цього. І тому ми, усвідомлюючи, що віра у Воскресіння Христове і у наше загальне Воскресіння є наріжним каменем, а також виявляючи нашу любов до спочилих, наше усвідомлення того, що вони не зникли із цього буття, і хоча тілом відійшли від нас, але душею живі, ми і звершуємо це загальне поминання померлих. Кожен із нас пам'ятає про наших рідних, близьких, про тих, хто жив разом з нами, до нас і відійшов від життя віку цього. Але за багато поколінь людської історії тих, хто відійшов від життя віку цього, є набагато більше, ніж тих, хто можуть пам'ятати про них особисто. Тому що незліченну кількість тих людей, які вже відійшли від нас у вічність, ми і не знали, і пам'ятати про них особисто не можемо. Але вони, як вірні, як ті, хто, живучи, поклали надію на Бога, не є далекими для нас. І тому саме в цю суботу, батьківську, вселенську, ми згадуємо всіх від віку спочилих, і тих, кого ми особисто пам'ятаємо і знали, і тих, кого ми і не пам'ятаємо, і кого і не знали.
але які також потребують молитви. І тому відбувається ця соборна молитва. Не просто окремо кожен з нас молиться про наших спочилих і про упокоєння їхніх душ, але ми всі разом, як церква, за цим богослужінням, за цією божественною літургією і за упокійною молитвою, і також по всіх місцях, де звершується сьогодні заупокійне богослужіння, ми єднаємося як християни, як єдина Вселенська Христова Соборна і Апостольська Церква у молитві за спокій наших спочилих. І звершуємо це не просто, щоби згадати про них, але також, щоб і засвідчити. Ми віруємо, що Христос, який помер і воскрес, і всіх померлих воскресить в останній день. І ми просимо не просто про вічну пам'ять, щоби не забувалися наші спочилі. Ми просимо і згадуємо не, не тільки минуле, бо смерть в минулому розлучила нас з нашими рідними і близькими, які відійшли. Але ми також спрямовуємо нашу молитву в майбутнє, бо ми просимо, щоби душі спочилих, про яких ми молимося, коли відбудеться загальне воскресіння, з'єднавшись із тілами, були помилувані, і щоби воскреслі померлі, про яких ми молимося, за милістю Божою увійшли у блаженне вічне життя. І згадуючи про наших спочилих, ми також і собі нагадуємо, що час, коли прийде і наша мить відходу від світу цього наближається невпинно. Чи довге життя наше, чи не настільки довге, але воно раніше чи пізніше завершиться. І ми також перейдемо у життя майбутнього віку, відійдемо від світу цього, і так само, як зараз наші спочилі потребують нашої молитви, і ми будемо потребувати молитовної пам'яті про нас. І тому, пам'ятаючи золоте правило Христове, як хочете, щоб з вами чинили люди, так і ви чиніть з ними. І ми молимося про наших спочилих, усвідомлюючи і маючи надію, що коли і ми відійдемо від світу цього, то і наші рідні, і близькі, а потім у майбутніх століттях церква у загальному і про нас буде молитися.
Щоби і нам Господь дав увійти у блаженне вічне життя. Тож нехай Воскреслий Христос, який переміг смерть, прийме у своє небесне царство всіх, за кого ми молимося, всіх, кого згадуємо по іменах і кого не пам'ятаємо, але кого сьогодні своєю молитвою нагадуємо, щоби всі, хто у вірі і надії на Воскресіння і життя вічне, упокоїлися, були помилувані, і Господь прийняв їх у своє небесне царство, бо Він благий і людинолюб. Царство небесне, вічна пам'ять і вічний спокій усім від віку спочилим. Амінь. Спаси Господи.